Їх з кожним роком стає все менше. Тих, хто захищав кордони нашої держави від німецько-фашистської навали. А вже після довгоочікуваної перемоги всі свої сили віддали на відновлення країни із руїн. У Білгород-Дністровському близько п'яти тисяч ветеранів війни та праці, інтереси яких захищає міська рада ветеранів під керівництвом почесного громадянина міста генерал-майора Бориса Ставрова. Аналізуючи виконане за рік, він не оминув події, що нині вирують в Україні, та закликав пам'ятати історію подвигів своїх дідів-прадідів.
То, что было с люстрацией, так называемой, в нашем городе, в Парке Победы, где у памятника погибшим воинам поставили мусорный ящик с надписью «Мусор истории». двадцать две тысячи братских могил на территории Украины, семь с половиной миллионов погибших, и находятся выродки, которые глумятся над этой памятью, искажают всю нашу историю. Нашлись люди, которые за ночь спалили эту палатку.
Борис Микитович підкреслив, що дві тисячі п'ятнадцятий рік знаменний. дев'ятого травня Україна святкуватиме семидесятиріччя перемоги над фашистською навалою. Тому вже варто розпочинати підготовку до урочистостей.
Силами первичных ветеранских организаций до первого апреля две тысячи пятнадцатого года обследовать всех инвалидов и участников боевых действий Великой Отечественной войны, вдов, погибших и умерших инвалидов, участников боевых действий Великой Отечественной войны, на предмет состояния их здоровья и материального благополучия с целью оказания медицинской и материальной помощи силами города и организаций, предприятий, учреждений, учебных заведений.
На засіданні Ради ветеранів державні та соціальні служби Білгорода-Дністровського відзвітували щодо виконаної роботи із підтримки та допомоги ветеранів. А представники пенсійного фонду пояснили основні нововведення, що плануються у системі нарахування пенсійних виплат.
Первая задача правительства – это унифицировать э, принцип пенсионного обеспечения, чтобы пенсия назначалась одинаково всем, и государственному служащему, и прокурору, и врачу, и учителю, и милиционеру, и так далее. Прожиточный минимум для нетрудоспособных лиц с первого января две тысячи пятнадцатого года предполагается установить в размере девятьсот семьдесят одну гривну, а с первого декабря в размере тысячи, с первого декабря две тысячи пятнадцатого года в размере тысячи гривен. Соответственно, такими же будут и размер минимальной пенсионной выплаты.
За словами членів засідання, загалом у році, що минув, ветерани війни та праці отримали належні їм соціальні виплати, скористалися субсидіями, а небайдужі меценати надали продовольчі набори. Проте це лише невеличкий вклад, що необхідний ветеранам для забезпечення гідного життя. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.